Каштанова і Соборна на перехресті. Почали будувати оцей фундамент. Швидко ста- стали його будувати. Працювали, а потім. А зараз, зараз закинули це будівництво. А вітром вітри сильний зараз. І ось так розкидала цей паркан. А що зупинили? Я не знаю, що зупинилось будівництво. Ось он тут великий будинок буде, мабуть, підвал гарний. Бетонували все. А тепер. А нову збудують. Поряд будують новус. Зараз я перейду дорогу Соборну. <clears throat> Білоцерківська, ось тут Білоцерківська з Соборної і <clears throat> і новус ось тут. Ну, зараз вже вечір, а вдень працюють. Сьогодні вівторок, я бачив, екран працював, техніка. І ось колони вилили поліетилени оці, щоб бер- бетон набирав цю міцність, і в бетон завернули всі. Вон кран стоїть там вже. Тут імпак поряд. Так що. А ось тут приватник сонячних, зараз з електрикою туго, так він і, і на цих панелі сонячних всюди навіс ось. І на, до, і на будинки, і на ось от.
І на будинку, і на гаражі, і на будинку, і ось на ще. І тут от ось так працює інсайт там, а тут будують, кажуть, ноус. Ноус. Мабуть. Не мабуть, а ноус.
Сім футболок.
І тут буде ось кран. Так, щось так.